І що це ти привіз? А?
Сою.
Яка ж це соя? Це ж соєва макуха. Друзяки, так що прибуло золото. Якщо не буде такого золота, Назар вхопив побіг, бо бляха золото треба бігеньки розгружати. Так що дякую братику, підсобляє мені. Ніч на дворі темно-темно, а до мене приїхала партієчка 1,5 тонки макухи з Требухова. Хлопцям привітос. Як до них не попаду, тому що займаюся, як кажуть, непонятно чим, тому що допомога Збройним силам України говорять, що це фігня. Ну, але ми рахуємо, що це робота, яку потрібно робити і потрібно підтримувати хлопців. А хлопці, які мають можливість підтримувати мене, хтось зерно допомагає знайти, привезти, хтось свою макуху, ну, по соняшник, може, сам поїду на Рогозів. Ну, от якось так. Так що дякую братанчику моєму ютубовському Олександру Шевченку за підтримку ледацюги Шелудька. Так що працюємо далі.